А зараз дивимося уважно на цей листочок. Замітили вже чи не замітили? Хто знає, той замітив, хто не знає, зараз покажу. Бачили такі цяточки? Це перший признак кліща виноградного зудня. Ось такі бугорочки появляються на листях. І з другої сторони ось такі от білі п'ятна. Такі прям як то з павутиною всередині. Це, що листочок такий мохоподібний, це не означає, що він хворий. Це є такий вид гібридної форми, тобто не всі листки такий мають вид. Ось, але ось іменно ось ці бугорочки, ось ці от, от вони. Зараз я вам покажу так поближче. Це є кліщі виноградні. Тому, щоб врятувати, ось такий препарат. Актелік має назву. Добавляємо два пакета даного препарата на бакову суміш дванадцять літрів від виноградних зуднів. Ось від цих бугорочків таких. Тому що якщо замітили, то треба терміново обробити в лікувальних діях ваш виноградник. Разом з рідомілом і фальконом. Тобто будемо зараз від трьох хвороб: це кліщ, мільдію та оїдіум. Отже, зараз це все діло додаю в бак. Ось такий бачок. Тут, як ви бачите, дванадцять літрів має ємкість фірма Ignis. Тільки що зробив полив. От. Тому зараз ще ось виконував підв'язки. Ось вже їх на самі верхи вже прив'язую свої лозочки. І буду робити обробку від зудня та профілактичну обробку від мільдію та оїдіума. Тобто зараз вечір, якраз саме добра пора обробити свої виноградики. Полив вже зробив.
Шкілки всі вже проляті гарно. Ось, як бачите, мокра земля кругом іде. О. Тому зараз ще скільки встигаю, то скільки встигаю, роблю підв'язки. Ось, і буду кропити шкілку від кліща. Завівся, якщо побачив хоч один листочок, перший признак того, що потрібно робити обробку. Зараз вроді ж так ніде не видно, так одненько тільки замітив. Раз появився один, то зараз він розлізеться і кругом. Тому треба бігом це все діло обробляти. Зараз ще підв'язую. Ось ці такі довші, вже тут бачу, деякі починають падати. Там вже, вже такі дуже довгі. І швидко з оприскувачем побіжу по своїх кущиках. Тому такі роботи на сьогоднішній вечір. Зараз я це все діло буду робити. Ставимо лайк.